Перше, що ми відвідуємо в Празі, це знамениту площу, де знаходиться головний годинник міста. Це астрономічний годинник Орлой, циферблат якого як модель космосу. Так його собі уявляли середньовічні європейці. Туристи, як зачаровані, стоять і чекають на виставу, яку показує цей годинник. Подивимося і ми. З лівої сторони бачимо фігурку молодого чоловіка, такого собі красеня, який любується собою як нарцис, дивлячись в зеркало. Ця алегорія вважається грішною, бо милуватися собою – це недобре. Поруч із ним стоїть фігурка жадібного купця з грішми. Далі ми бачимо алегорію смерті. Це скелет, який нагадує про те, що ти можеш милуватися собою, заробляти багато грошей, але про смерть не забувай, бо ти ж не вічний на цій землі. Далі стоїть фігурка музики, яка підкреслює те, що людина повинна проживати все своє життя з користю, а не бездіяльно, і про це весь час пам'ятати, бо годинник то цокає, а знизу, ближче до народу, знаходяться алегорії благодійників. Перша алегорія показує митця, яка висловлює схвалення за якісь якості, переваги. Далі стоїть фігурка Архангеля Михаїла, як нагадування про релігію. Їж, але не забувай молитися. Далі фігурки науковця і поета. Мета цього годинника – нагадати людині, щоб вона проживала своє життя гідно та з користю, бо життя швидкоплинне.